Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Речниця Південного воєнного командування Збройних сил України Наталя Гуменюк говорить про те, що українські військові помічають ознаки того, що російський агресор готується до виведення своїх збройних сил з території окупованого Мелітополя. Росіяни у Мелітополі, як свідчить Гуменюк, здійснюють ті самі маневри, які вони здійснювали у Херсоні напередодні того, як стало очевидно, що їм доведеться залишити це українське місто, окуповане після вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. На Мелітополь може очікувати та сама доля, і це, звичайно, стане ще однією серйозною проблемою для російського президента Володимира Путіна і російських збройних сил. Адже саме окупація Мелітополя дозволила перетворити це українське місто на тимчасовий центр перебування окупаційної адміністрації в ситуації, коли до контролю над Запоріжжям росіянам було ще дуже і дуже далеко. Саме окупація Мелітополя дозволила провести фейковий референдум про так зване приєднання Запорізької області України до Російської Федерації. І якщо Мелітополь буде звільнений українськими збройними силами, ми побачимо з вами ті ж самі сцени, які бачили після визволення Херсона, українських громадян, які будуть вітати своїх визволителів і дякувати їм за те, що вони вигнали з міста і околиць жорстоких російських окупантів. І ці сцени будуть контрастувати із тим, як входили до Мелітополя російські загарбники, яких місцеве населення ненавиділо і не хотіло бачити на вулицях цього українського міста, як і найманців, які створювали окупаційні органи влади і готові були за рублі здійснювати найчорніші злочини, яких вимагав від них Володимир Путін. Але, звичайно, Путіну не так цікава реакція мешканців Мелітополя на вигнання своєї злодійської армії, як те, що він може втратити тактичну мету своєї війни проти України. Варто нагадати, що ця тактична мета пов'язана із так званим коридором до Криму. Необхідність сполучення із анексованим Кримом по суходолу була важливою ціллю російського президента Володимира Путіна з перших днів після окупації українського півострову. Не треба думати, що Кримський міст вирішує всі задачі російського президента.
Так що окупація частини Запорізької області було важливим не само по собі, а для того, щоб створити такий коридор, ну і, до речі, до того, щоб вирішити енергетичні проблеми Криму за допомогою контролю над Запорізькою атомною. Обидві задачі, як ми бачимо, виконати не вдається. Коридор до Криму і зараз це не виглядає безпечною дорогою для російських окупантів. А якщо Збройним силам України вдасться вийти на Мелітополь і вигнати звідти росіян, ідея коридору до Криму знову стане мрією російських загарбників та їхнього ватажка Володимира Путіна. А от мрія українських військових про те, що вони можуть почати перші кроки до звільнення Крима від російсько-нацистських загарбників, почне втілюватися в життя. Адже територія окупованого півострова після звільнення Мелітополя буде вже у зоні досяжності для української зброї. Тієї зброї, яку ми отримуємо від наших союзників з країн цивілізованого світу. І таким чином почнеться планомірний процес по знищенню живої сили і техніки ворога, що знаходиться на території окупованого Криму. Крим перестане бути для російських силовиків, цих негідників і злочинців, базою для підготовки їхніх нових агресивних планів. Натомість окупований Крим перетвориться на могилу для багатьох з них. Так вони будуть між собою його і називати – Чорноморська могила. І це буде реальною відплатою за всі ці дії, які вони вчинили проти населення Кримського півострову та південних регіонів України після його злодійської окупації у дві тисячі чотирнадцятому році. За насилля, за грабіжництво, за підготовку найманців на територію окупованого Криму. За все це російським загарбникам та їхнім прихильникам і найманцям доведеться заплатити найвищу ціну. Путін прекрасно це усвідомлює. Також він усвідомлює те, що після того, як були анексовані ще чотири області України, Крим позбувся своєї так званої сакральності і в очах цивілізованого світу, і в очах самих російських громадян. Виникає просте питання. Чим сьогодні Крим відрізняється від Херсонської області? Якщо можна було втратити Херсон, і російська армія змушена була залишити це прекрасне українське місто. Якщо є перспектива втрати Мелітополя, якщо росіяни ще недавно втратили окуповані ними райони Харківщини, чому таким самим чином не можна втратити Крим і Севастополь?
Адже і Херсонська область, і Крим записані в російській конституції як суб'єкти Російської Федерації. І нічого. Це не завадило російським військовим залишити територію, яку Володимир Путін та його подільники вважають своєю. Те ж саме і з цивілізованим світом. Якщо ми прекрасно усвідомлюємо, що після окупації Криму, Херсонської, Донецької, Луганської, Запорізької областей Російська Федерація не має своїх усталених кордонів, а світ визнає і Крим, і ті чотири області невід'ємною частиною території України, значить, Україна має повне право звільнити не тільки південь нашої країни і Донбас від російсько-нацистських загарбників, але й Крим. Вигнати російський флот, цей символ ганьби і поразок на протязі всієї своєї історії з окупованого Севастополя. Зробити все можливе, щоб росіяни більше ніколи не мали шансів повернутися до Криму, як і до інших українських регіонів. Вихід на Мелітополь, звичайно, не гарантує того, що боротьба за повернення Криму буде легким завданням для українських збройних сил та наших союзників у світі. Однак, повторюю, це створює реальні передумови для звільнення Криму. Це створює реальні передумови для втрати росіянами контролю над Запорізькою атомною електростанцією, за допомогою якого Путін та його банда здійснює постійний шантаж як України, так і усього цивілізованого світу. Таким чином, нам залишається тільки побажати українським військовим вже скоро з'явитися на вулицях Мелітополя із синьо-жовтими прапорами, а росіянам якнайшвидше йти геть з цього українського міста та й з усіх українських міст, де вони ще знаходяться із своїми мерзенними триколорами і лякають людей самим фактом своєї злодійської присутності, присутності, яка стала синонімом вбивств, пограбунків, гвалтувань, постійної брехні і готовності знищувати нормальне життя людей, які ненавидять їх з першого дня появи окупантів у їхніх рідних місцях. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!